Вінницькому ранковому телешоу «Вітамін» виповнився рік. Саме у квітні 2010 року на телеканалі «ВІТА» стартував цей креативний проект. Його незмінні ведучі Космос Станіславський та Ваня Грозний перший ювілей програми відзначили у прямому ефірі. Разом із ними таку дату відсвяткувала і вся творча група, яка впродовж року працювала над цим телепроектом. Про закулісне життя ранкового шоу «Вітамін» на телеканалі «ВІТА» у сюжеті далі.
Ні світ, ні зоря, п'ятниця, 7 ранку. Першими до студії телеканалу «ВІТА» приходять оператор Олександр Фертюк та звукорежисер Костянтин Спіранський. А ось підтягуються теж специ по зйомці Дмитро Кабак та старший оператор Юрій Кривошеїн. Сьогодні у хлопців особлива зйомка – ювілейний прямий ефір ранкового шоу «Вітамін». А ось пішла і важка артилерія. Головний редактор теж поспішає, адже до ефіру залишилося менше 20 хвилин. Останніми ж на програму приїжджають ведучі телешоу «Космос» та «Грозний». Як завжди, галасливі, із жартами та купою реквізиту.
Не снимай, мы проспали, что ты не есть.
На годиннику 7:40, а хлопці ще й досі метушаться по студії. Хтось мікрофон не встиг включити, хтось загубив свій текст. Але звучить команда «Ефір». І ще одну порцію вітаміну отримує вінницький глядач.
С днем рождения и меня, и вас всех. Витамины дорогие, с днем рождения вас всех.
Прямий ефір – справа не з легких. Усім його учасникам, від ведучих і до людини, яка приймає дзвінки у студію, важливо спрацювати як єдине ціле. Тут не проходить щось типу перезняти чи давайте ще раз спробуємо, все одним дублем. Спочатку, мабуть, декого шокували жарти креативних ведучих,
Вот видите, с кем приходится работать? Гуманоиды!
але нестандартний формат програми, веселі та різнопланові інтерв'ю з гостями телешоу, кумедні тематичні відеоролики з часом таки причарували чималу аудиторію. Свідченням цього є телефон, який просто розривається від дзвінків під час ефіру. Так було і в ході ювілейної програми. Просто таки шквал компліментів прозвучали на її адресу.
Ай. Та-ра-та-та-та. Спасибо.
Ювілейну програму «Космос» та Ваня присвятили спогадам. В першу чергу про курйози під час ефіру. Згадали, і як світло зникло посеред програми, і як у монтажній комп'ютер загорівся просто під час зйомки. Одним словом, усьому колективу, який працює над вітаміном, згадати є про що.
Курьез, который повторяется из программы в программу. Наш студийный номер телефона очень похож на номер одной из служб такси. И очень часто звонят нам на студию, я, в принципе, снимаю трубку, и стандартная фраза: «Добрый день, телеканал ВИТА, прямой эфир, слухаю вас». Но как-то люди, которые звонят, они не слышат. Мне обычно говорят: «А можно машинку?» И я отвечаю, есть несколько вариантов ответа. Либо спрашиваю: «Вам какую?» И тогда человек впадает в ступор. Либо я говорю: «Да, хорошо, 5 минут ждите, белый Мерседес сейчас будет».
Якщо ж говорити про те, з чого усе починалося, то хлопці жартують. Ідею телепроекту вони народили на початку весни минулого року. Потім довго шукали, де б можна було втілити її у життя.
Я себя попробовал на радио, Космос там полноценно в клубах, вместе на корпоративах. Ну а тут вот такой вот телевизионный проект. Почему бы не попробовать? Это просто попытка своих сил и как бы возможность разнопланово больше отдыхать, работать, отдыхать вместе.
И я очень горд и благодарен Богу, что эта возможность появилась, и благодарен телеканалу «ВИТА» и всей команде, которая с нами работает. Потому что это действительно вдохновение. Я уже жду этой пятницы, каждый вечер ложусь спать, думаю, кого-то мы позовем в гости, о чем мы подарим, о чем придумаем, а как пошутить и так дальше. Хотя шоу там на импровизации построено.
Перший прямий ефір хлопцям запам'ятався надовго. Піт тік струмками, язик заплітався, у горлі пересихало. За рік всі ці симптоми як рукою зняло. Недарма кажуть, старання і труд все перетруть. Нині найважчим залишається вчасно прокинутись.
Обычно хочется поспать пару часиков, потому что утром как бы встаешь непривычно. Но получается обычно беготня. Это ж пятница. В пятницу нон-стоп.
Физически очень тяжело и материально тяжело. То есть вот эти вот поддержки там спонсоров и так дальше, они тоже на голову не падают. То есть они сами не приходят, не говорят, вот, вы такие крутые, нате вам денег. Может быть, кто-то, конечно, снизойдет, но пока с этим тяжело.
Будь-яку критику на свою адресу ведучі «Вітаміну» сприймають абсолютно спокійно. Адже, як кажуть, на кожен товар є свій купець.
Я воспринимаю критику очень нормально, вот, но пусть это будет перчинка. Если говорят, даже, может, не очень хорошо, но это говорят, здорово. Про тебя говорят, пусть даже так. И мы не шаблон, мы не формат. Мы не формат, мы не сидим в камере вот так вот. Мы как-то разворачиваем немного под углом все, что у нас есть.
Керівництво телеканалу «ВІТА» теж розуміє, якщо говорить, чи то погане, чи то хороше, значить дивляться.
Досить неоднозначні думки з приводу цього шоу, але якщо про нього говорять, значить його дивляться, значить воно має певний рейтинг, який відповідає побажанням телеглядачів, які з задоволенням телефонують, які з задоволенням приймають участь у конкурсах ранкових і просто дивляться шоу з таким нестандартною подачею новин, з нестандартною подачею тих чи інших подій.
Щодо найближчих планів, то вже за місяць вітамінівці підуть у літню відпустку. Ну а з 1 вересня ранкове шоу знову стартує в прямому ефірі. До речі, дует «Космос Грозний» може перетворитись на тріо. Серед ведучих з'явиться і чарівна леді.
Буде інший формат цієї програми, але Я думаю, що ведучі будуть ті ж самі, але от форма подача, сама начинка, як кажуть, програми, вона, можливо, зміниться.
Я думаю, что мы точно изменим студию, да, под другим стилем это будет. Наполнение будет, да, другое будет наполнение, но это будет также интерактивно, развлекательно, повествовательно, информативно и дискотечное немного. Отдельно клубную жизнь, я думаю, мы выделим в отдельную передачу. Мы обязательно обзавелись бы леди, но да, это в планах, было бы здорово.
На питання, чи не збираються наші вітамінізовані шоумени до столиці шукати більшої популярності, обидва в один голос заявили: у Києві жити, а тим паче ростити своїх дітей вони не збираються. Хіба що можна трохи підзаробити, а потім знову до такого рідного міста над Бугом.